Доброго дня. Завтра відбудеться позачергова сесія міської ради і є потреба розглянути два питання на засіданні нашої комісії. Всього членів комісії 5 депутатів, присутніх 3, значить, комісія повноважна. На порядку денного два питання: про звіт щодо здійснення державної регуляторної політики у 2025 році і про затвердження плану діяльності Івано-Франківської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік. У нас присутня пані Світлана Криворучко, директор департаменту економічного розвитку. Прошу, пані Світлана, по першому питанню.
Доброго дня. На виконання Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності територіальні громади зобов'язані до 15 грудня прийняти план діяльності і розгляду регуляторних актів на наступний рік, тобто на 26 рік. Тому ми звернулися до секретаріату провести сесію в цей період, щоб до 15 числа ми встигли отримати цей документ. По звіту. Значить, в цьому році, у 25-му році, ми розглянули, прийняли три регуляторні акти. Я можу назвати, якщо хочете. Це схема розміщення об'єктів роздрібної торгівлі, це про платні медичні послуги і по проведенню інвестиційного конкурсу.
Так.
Також було проведено 6 громадських обговорень. Ці три також ми ще розглянули про встановлення рекламних, про паркування, про ще один інвестиційний конкурс і про рекламні вивіски. Тобто, якщо встигнемо до кінця року ще їх провести, то буде в нас регуляторних актів більше, але наразі така кількість. Це по звіту коротко.
Це питання, скажіть, будь ласка, це оце, що пише протягом поточного року на основі звернення внесено три зміни та доповнення, так?
Ні. Три зміни і доповнення.
Що це за зміни? Мене просто
Дивіться, ми от для того, щоб провести, прийняти отакий план, як ми будемо в другому питанні приймати, ми аналогічний план приймаємо ще і розгляду регуляторних актів виконавчим комітетом. Тобто у нас є два плани в громаді. Є один план розгляду регуляторних актів, які затверджуються виконавчим комітетом, і другий план розгляду регуляторних актів, які затверджуються сесією міської ради. Для того, щоб ми оформили цей план і винесли їх на затвердження, ми звертаємося до наших виконавчих органів міської ради, щоб вони надали пропозиції. От наразі в нас є, якщо по другому питанню, то в нас є тільки одна верніше, дві пропозиції на цей розгляд, але протягом року виникають потреби прийняти якісь додаткові регуляторні акти.
Власне, мене цікавлять самі зміни.
Тоді до нас звертаються відповідні структурні підрозділи, і ми вносимо зміни в план. І тоді вони вже після внесення змін вони можуть пройти обговорення і винесли, і бути прийняті в тому ж році.
Тобто план ми затверджуємо орієнтовно, попередній, але в процесі життєдіяльності нашої громади виникають якісь певні відповідні моменти, і ми тоді вносимо зміни в план. Минулого року було таких, ви читаєте тут, так, три.
Пише, та, три зміни та доповнення.
Так, три.
І, власне, тут є номери рішень.
Так, так.
Та, і одна зміна та доповнення до рішення міської ради. Яке це рішення? Щоб просто не гортати зараз, не шукати, не... Які саме? Мене чітко, от, яка зміна?
Ну, зміна розглянути, от, наприклад, розглянути правила паркування, це буде прийматися рішення сесії міської ради. Ми вносили ці зміни, тому що у нас було заплановано розглянути ці правила паркування в першому кварталі, але вони не встигли їх підготувати.
Угу.
І зараз от ми вже готове рішення виконавчого комітету, пройшли громадське обговорення, рішення виконавчого комітету винести на розгляд сесії. Це буде стосуватися ради. Ну, і такі.
Що вони не встигли цей зайняті були, чи що по
М? Ну, та заступник не встигає то розглянути. Скоординувати, сконсультувати. Не встигають. Значить, у них дуже багато роботи, дуже сильно зайняті.
Та роботи багато, я зрозуміла, так.
Так.
Це
Хоча ті правила вже опрацьовувалися 2 роки, чесно кажучи.
Угу. Ні, це я тільки по це Світлана, не до вас, щоб ви просто
Так.
Ні, я
не сприймали
Ні, ну, ні,
розумію, я відповідаю, так.
це як особисте якесь це.
так, вони такі
Я просто...
Так. По
технічні, а.
Так.
міській, по виконавчому комітету, наприклад, теж звернувся до нас архівний відділ оновити їхні тарифи. Ми також це внесли зміни в план, пройшли громадське обговорення, розрахували нові тарифи, бо там були дуже копійчні, ну, взагалі там
Ага.
Ну так.
папір вже подорожчав в рази, там, що було затверджено в 16-му чи в якому році. Ну, тобто це чисто такі ж моменти, які поточні справи, які в нас є.
Поточні питання.
Ну так, життя.
Це передбачено законом про регуляторну політику, можна вносити такі зміни, і можна така процедура витримана, вона відповідає законодавству.
Це все, що пов'язано із наповненням бюджету, чи ще якісь там моменти є?
Ну, дивіться, регуляторний акт – це той акт, який може вплинути на суб'єкт господарювання. Тому наповнення бюджету у нас може бути по-різному, але той, що стосується бізнесу, тобто він може якимось чином впливати тим чи іншим на бізнес, він називається регуляторним, тому ми його проходимо цю процедуру, громадське слухання чи обговорення, оприлюднюємо його там за 30 днів.
Так. Так.
Тобто ця вся процедура прописана в цьому законі про процедуру, про засади державної регуляторної політики.
Зрозуміло. Так, це перше питання, так?
Так.
Чи про зміни?
Це друге.
Це перше, це план.
Так.
Мається на увазі друге по сесії, але
Звіт, верніше, це звіт. А звіт –
Так.
перше по цьому.
це план.
Так.
От, наприклад, звернулися також до всіх наших виконавчих органів подати пропозиції, що вони би хотіли, щоб було прийнято, чи розглянуто, чи переглянуто з регуляторних актів, або діючий, або, можливо, новий треба якийсь прийняти регуляторний акт у 2026 році. Наразі є у нас тільки дві пропозиції від Департаменту економічного розвитку.
Про встановлення, перше, це про встановлення ставок пільг по податку на нерухоме майно. Чому ми пропонуємо його змінити? Тому що даний податок ми маємо прийняти, взагалі рішення про податки ми маємо прийняти до 15, оприлюднити до 15 липня.
Угу.
Так ми зробили у 2024 році, але пізніше в державі вийшли зміни і вийшли 18.10.24 року є затверджений Кабінетом міністрів постанова про затвердження порядку формування і надання контролюючим органам в електронному вигляді інформації. Проходить у нас цифровізація, тобто це рішення, яке ми прийняли на сесії міської ради, ми маємо занести в табличку і подати податкові, щоб вони могли користуватися, застосовувати ці пільги відповідно до наших прийнятих рішень. І в цій формі, яку розробив Кабінет міністрів, не передбачено 5 зон. Ми затвердили 5 зон
Угу.
Угу.
податку на нерухомість, а передбачено тільки 4.
Ага.
І тому ми будемо зараз думати, яким чином нам вже в цьому році, щоб ми змінили, можливо, об'єднаємо кілька зон, тому що там різниці невеликі, порахуємо так, щоб не було втрат для бюджету і не сильно вплинуло.
Ну, четверту і п'яту. Четверту і п'яту вірогідніше, чи ні?
Ну, не знаю, треба буде порадитися, бо там села, там по-різному.
Четверта, так. Хоча ні, п'ята то вона далеко. Ні, там села, так.
Ми навпаки першу, другу, третю швидше за все об'єднаємо.
Угу.
Можливо, ну, це ще буде також обговорення, слухання, це все буде процедура витримана, буде консультації зі старостинськими округами.
Так, зрозуміло. Угу. А. Так. Угу.
Тобто це є по цьому, по податку на нерухоме майно. І також друге, це про встановлення ставок збору та за місця паркування. Чому ми виносимо це?
Угу.
Тому що вже в цьому році в нас прийнято рішення виконкому, у нас є додатково 4 паркувальні майданчики, які ми запровадили, а їх нема в додатку до...
Зони.
Ні, майданчики паркувальні.
Ні, то зони, чотири зони.
Ні, не зони, це на вулиці Гнатюка, на вулиці Червоненка, самі паркування.
Ага, додаткове паркування, я зрозумів.
Вони у нас йдуть, ці всі майданчики, вони у нас йдуть як додаток до рішення про встановлення податку.
Угу.
І в проєкті є ще одна Франка від вулиці Козланюка до Драгоманова. Тобто, якщо ці всі, можливо, ще до 17, до коли ми там маємо прийняти до липня місяця, можливо, ще якісь буде на зміни, ми тоді включимо той додаток і ми просто змінимо, у нас будуть це рішення міської ради буде суто в частині зміни додатку про наявні майданчики.
Появиться.
А чому так мляво подають пропозиції? Тільки дві пропозиції від вас і більше ніяких.
Ну, розумієте, можливо, ну, не так планують дуже, а можливо, і нема потреби. Це ж, розумієте, регуляторна політика. У нас, наприклад, деякі правила, наприклад, чи ті самі правила благоустрою, чи ще якісь, вони затверджуються раз, і вони діють, і вони влаштовують.
Так. Або в процесі вже будуть роботу бачити, чи.
Або якщо є зміни законодавства, тоді ми вже може і таке бути, виникають вони в процесі, є потреба, тоді звертаються вже зі змінами.
Да.
То не то, що є, взагалі-то держава націлює на нас на те, щоб ми менше регулювання робили для бізнесу. Це, в принципі, негативне, що якщо є багато регуляторних актів, воно має негативний вплив на бізнес. Ну, чим менше, тим краще для бізнесу. То такі моменти.
Ну, але ж пропозиції йдуть і від бізнесу.
Чи ні? Є у вас така практика?
Ні. Ні, від бізнесу нема пропозицій. Це, в принципі, то, що встановлює міський орган, місцевий орган місцевого самоврядування і яким чином ми навпаки впливаємо на бізнес.
Нема, так? Тільки, так? Угу.
Хоча, на мою думку,
Було би цікаво, така як співпраця, щоб пропозиції все-таки хоч послухати.
Дивіться, у нас є створена група по перегляду регуляторних актів, і в цю групу входить бізнес, тому що ми весь час, кожен рік ми робимо ревізію регуляторних актів. Тобто ми переглядаємо, які, можливо, вже вважаємо, що втратили чинність чи неактуальність, можливо, їх треба оновити.
Так, так.
Тобто ми це все також раз в рік ми розсилаємо всім нашим виконавчим органам міської ради листи, щоб вони свої регуляторні акти переглянули, надали нам пропозиції, бо інколи буває так, що прийняли вже наступний регуляторний акт, а даний не скасували в рішенні. У нас, виходить, і діє старий і новий. Тобто ми це все визначаємо. У нас раніше було більше як 200 регуляторних актів, зараз є біля 80. Тобто ми це все вичистили.
Ну, я, власне, про таку співпрацю зворотню.
Так. І в нас в цю комісію по перегляду входять і члени бізнес-асоціації, і члени громадської організації, тобто ми залучаємо і всіх.
Це добре.
на мою думку, життя таке швидкісне і адаптивне, що цих регуляторних актів мало би бути більше. Так? Суто з точки зору швидкості
Ну і практики.
адаптування нашого суспільства.
Так, так.
Але я думаю, що дехто може і не так, не до кінця.
Воно має йти знизу, як пропозиція.
То, що тільки управління економіки, департамент економіки, педагогіки, два, а всі інші, а всі...
Може, навпаки, чим менше регуляції бізнесу, тим йому краще.
Ні, це не регуляція, це не регуляція.
Ні, ні, то правильно, але це йдеться про співпрацю.
Просто життя дуже сплинне, дуже швидкоплинне і дуже адаптивне. І от мені дивно, що я переконаний і навіть знаю, в яких моментах там є затримка в тих. Якщо, скажімо,
Ну, якщо є потреба, я кажу, от наш департамент, ну, ми визнали, що у нас є потреба переглянути ці два нормативні акти, тому що нам реально з ними далі працювати, і ми не можемо нормально виконувати.
ну,
Ну, там є, зараз йде адаптація програми «Логіка» до податкової служби, і ми не можемо занести ту всю інформацію, яку на сесії міської ради, тому нам треба зміни провести.
скажімо, якщо от є постанови, які регулюють, скажімо, певні тарифи і ще таке, відповідності до мінімальної заробітної плати. Мінімальна зарплата кожен рік міняється, а чомусь ніхто не виносить нам на комісію ці
Ну, бачите, ми, наприклад, у нас також податки від мінімальної зарплати, але ми прописуємо відсотку.
розписи. Так.
Тобто у нас нема потреби кожен раз змінювати, бо ми не сумарно пишемо відсоток. Так само податок на нерухомість, він відносно
Піднялась.
Автоматично так само,
автоматично, він само собою зростає, тому що станом на 1 січня змінюються зарплати.
так. Ну, якщо ви ставите відсотку до автоматично, а якщо у цифрах хтось ставить, то значить його би треба переглянути.
Так. Ну, в цифрах це коли взагалі ціна послуги, вона може бути в цифрах, тому що там є калькуляція, вона тоді прописується, то тоді так.
Так, так. Ну, от, так. В калькуляції є закладена мінімальна заробітна плата.
А
Я знаю такі моменти, але ну, я думаю, що в свій час ми теж проведемо Може, комісійно будемо приймемо рішення, ми комісійно розглянемо, бо є такі моменти, по яких до мене особисто зверталися люди. Ясно, зрозуміло. Так, ну що, голосуємо по першому питанню про звіт. Приймається рішення. Так, хто за?
Так.
Так, одноголосно. І по другому питанню також. Так, хто за? Прийнято одноголосно. Так, дякую, пані Світлана.
Дякую.
Ну, на цьому
Дякую вам.
Думаю, що на сесії питань не буде.
комісія завершує свою роботу.
Та нема.
Так, дякую.